Ви знаєте, що е, є зараз проблема з енергоносіями, з газом і так далі. Тому е, неодноразово різні зустрічі проходили і різні компанії надавали свої пропозиції щодо переведення, скажімо, там котелень на альтернативні види опалення. Так? Остання така зустріч проходила, значить, е, це група компаній «ЕКО-ОПТІМА». Ми збирали керівники, керівників структурних підрозділів райдержадміністрації, говорили про ті питання. Ну, як на мене, пропозиція, ви самі почуєте, яка, щоб не говорити, чи вона добра, чи погана. Тому я хотів би почути вашу думку. Поки що ми з місця не зрушилися, але є серйозна перспектива попасти, скажімо, бути учасниками європейських грантів і притягнути сюди кошти, не затрачаючи жодної копійки бюджетних коштів. Значить, тим більше, я думаю, чим більше в нас буде компаній на території району, тим буде більш здорова конкуренція в питаннях теплопостачання. І ми не будемо говорити, чи високі у нас тарифи в Золочеві, чи низькі тарифи в Золочеві. Я думаю, що воно буде регулюватися автоматично. Тому я прошу вашої згоди надати слово представнику енергетичних компаній «ЕКО-ОПТІМА», пан Мирон Козицький, так я правильно сказав? Терех.
Шановний пане голово держадміністрації, шановні депутати, я представляю, як вже сказав Володимир Йосипович, групу компаній «ЕКО-ОПТІМА». В цю групу компаній входять і проектні, і будівельні компанії, і компанії експлуатуючі. Група компаній займається альтернативними видами, джерелами видів <laughs> на альтернативних, виробництвом енергії на альтернативних видах. Різностороння група компаній має на сьогодні в Старосамбірському районі відкрила, я думаю, що хтось, хто цікавиться по телебаченню, бачив, два вітряки потужністю шість і шість мегаватт. Це практично, ну не практично, а найбільші вітряки в Західній Україні і взагалі. Ця станція має бути доведена до дванадцяти мегаватт. Це є кредит Євробанку, Є Б Р Р. Є також сонячні станції, це Самбірський район. Є в Богородчанському районі Франківської області. Один з напрямків – це є виробництво тепла на біомасі. Є реалізований проєкт, який ми показували в слайдах, що було, яка котельня, яка на нинішній день є, в Раві Руський ліцей, який опалювався до того теплоенерго. Після того вони там більше дванадцяти-чотирнадцяти не мали. Місто перебрало котельню, Бо перед тим зиму вони взагалі прожили без тепла, цю зиму вони, ми зробили реконструкцію котельні, поставили відповідно сучасні автоматизовані котли і опалювали, зауважень нема. В тому році розширяємося в Раві Руській, ліквідована котельня підвальна в школі гімназії, Раві Руський садочок будемо переробляти. Також ми, також ми входимо в Трускавець півтора мегавата, робимо котельню. Є переговори в Старосамбірському районі, так само з освітою, з медициною і так далі. На якому паливі? Вивчивши цей ринок і враховуючи це, що, бо ми знаємо компанію, яка в Золочеві є, яка палить на дровах. Ми не тільки тут, я, я взагалі тридцять років в теплотехніці працюю і, і щось трошки розумію. В принципі, ми вибрали напрямок на дровах, ми котлів не купуємо і не експлуатуємо, і не хочемо експлуатувати. Можна багато зауважень робити. Перше, що дрова ресурс є небезмежний. І дрова, ну, Золочівський район, між іншим, якщо порахувати лісгоспи всі по Львівській області, він реалізовує найбільше дров. Питання чому? А я думаю, тому що в Золочеві палять на дровах, в самому Золочеві. Я думаю, що може настати такий час, що люди, сільські громади вийдуть і не випустять тих дров для тих різних промислових, бізнесових структур. Ми працюємо на трісці, на щепі. Щепа береться з відходів деревини. З відходів деревини. Щепа, е, тирса, опаболи перероблюємо і
Шановні депутати, давайте ми дамо можливість виступити, а потім запитання будемо задавати, добре?
ми працюємо на сьогоднішній день з Рава-Руським лісгоспом, вже з Дрогобицьким почали працювати. Ми після виробу, де забирається ділова деревина, дрова і так далі, лишаються так звані лісосічні відходи, які або гниють, або спалюються. Далі є різні санітарні виробки, буревії і так далі, і так далі. У нас є техніка. Перша це була бузка Унова, трактор з причепом, трактор на то. Зараз ми на три з половиною мільйони закупили ще два трактори, ще причепи є фінська щепорізка, яка коштує мільйон, тому що о, нам по Трускавцю в рік буде необхідно порядка <clears throat> шість тисяч кубів щепи. То це великий об'єм.
Тому я кажу, ми вели переговори з адміністрацією і дали таку пропозицію, щоби взяти в оренду в районі. Порядка п'ятнадцяти-двадцяти закладів, це є лікарня, може бути, школа і так далі. Тому що якщо на дровах, це можна одного лісоруба, купив там машину дров, хоча проблема з дровами. На щепі це має бути техніка, яка має працювати тут, яка має бути склад, тобто вся ця логістика. І брати якусь одну школу чи дві школи, це, ну, система ця не буде працювати. Тому ми надали таку пропозицію. Якщо є якісь питання більш детальні і так далі, я готовий відповісти. Ну, ще одне, що процедура, ми що? Ми би брали оренду, от по, по, зокрема по Золочівському, так само по Старосамбірському району розглядають там інтернати. В тому стані, який є котельні, навіть на газу ми експлуатувати вміємо. Під час експлуатації ми виробляємо проектну документацію, дивимося, уточнюємо реальні, реальний стан обладнання і реальне споживання. Бо є дуже багато випадків, я би тут назвав, школа, яка тисячу двісті метрів має квадратних, спалює сто тонн вугілля, а гімназія, яка тисячу шістсот, спалює шістдесят тонн вугілля. Чому? Чи це котли погані, чи це школа не утеплена, чи це недогрів і так далі. Щоб підібрати реально нормальне обладнання, яке би не було завищене. І ще досвід проєктів, які ми розглядали, дуже багато бюджетних коштів вкладається в котельні чи, чи в обладнання і так далі. Я не буду називати навіть по Золочівському району, але проїхали котли, які попрацювали певний час, вже згоріли. Чому? Бо хімводочистки нема. Мережу за, за, замінювали. п'ятсот метрів квадратних, мережу поклали сто діаметр, далі вісімдесят дев'ять. Ну це в три рази, на п'ятдесят хоча ставити. Цих коштів вистачило би на хімводочистку і так далі. Але оскільки всі ці роботи, як правило, робляться під час сезону і то без нормальних прорахунків, дуже часто завищені і потужності котлів, і насосів, і, і так далі. Тобто не, не завжди воно лікар може фахово експлуатувати котельню. Тому ми би брали на тому стані, якому є, а процедура досить складна, тому що треба оформити всю землю, потім оцінити, списати лишнє обладнання, потім конкурс в Київ завести, і тільки тоді можна укладати оренду. Ну, вигравши конкурс. Ясно, що ця оренда буде на конкурсній основі. І ми розуміємо, що тут є в Золочеві, між іншим, коли ми вели переговори, починали, ну, говорити, нам пропонували навіть об'єкт Золочів, навіть поряд е, Народний дім, чи як просвіта.
Ну, ми навіть не стали розглядати, бо це не, ненормально і не по-державницьки, якщо тут є мережа. Інша справа, що може там є незадоволення роботою цієї фірми, але є мережа поряд, ну то треба просто прокласти мережу і щоб вони гріли це, а не будувати ще одну котельню. Тому ми пропонуємо. Тому ми пропонуємо щодо оплати. На сьогодні тариф, по якому ми працюємо, гігакалорія, затверджений в Києві ен ка ер е, середньозважений тисяча триста сімнадцять гривень гігакалорія. На газовій складовій, якщо ну, хороша, нормальна середня котельня газова, на одну гігакалорію це йде порядка сто сорок п'ять — сто п'ятдесят кубів. По дев'ять тисяч газ, це є порядка тисяча чотириста — тисяча чотириста п'ятдесят, це тільки газова складова на одну гігакалорію. От які цифри.
Шановне товариство, я, я, я тільки хочу одне доповнення дати. Е, тут не, не прозвучало, бо коли ми вели переговори, переслідували кілька цілей. Перше, навести порядок, скажімо, з тим станом речей, які є придорожні смуги захаращені. Їх можна, скажімо, забирати, робити, переводити в, в цей, в паливо. Друге питання, скажімо, гілля, які залишаються після вирубки лісу і так далі, так, переробляти два. Третє, реєстрація на території району, створення нових робочих місць, бо на тій техніці будуть працювати наші місцеві люди. І саме останнє, що ми хочемо, ми хотіли би, якщо, скажімо, ця фірма виграє конкурс, бо буде зрозуміло на законних абсолютно підставах все робитися. Якщо ця фірма виграє конкурс, ми йдемо далі. Ми хочемо, щоб все-таки в Золочівському районі так само ми бачили вітряк, бачили сонячну батарею і все решта. І ми домовилися з керівництвом компанії, що в перспективі до цього ми будемо йти. На сьогоднішній день є велика проблема по, нема тут сьогодні директора, по коледжу Новоселище, вони вже згідні працювати, оскільки, якщо я не помиляюся, в них в десять разів, по їхніх розрахунках, в десять разів більше, наче, використовується електроенергії, бо стоять потужні насоси, які не потрібні для того. Ну, система така. От. Тому е, і ще одне, саме найважливіше, що жодної копійки з бюджету на ці цілі не потрібно. Це все є внесок компанії. А вони будуть потім продавати теплоенергію.